Ну, я скажу, не дивлячись на ті, ті речі, які відбуваються в державі, це сьогодні ми знаємо воєнний стан, це війна в Україні, яка вже йде більше року, але наукова установа, інститут працює. І не тільки інститут працює, працює галузь садівництва в Україні. Не дивлячись на важкі часи дві тисячі двадцять другого року, Україні вдалося закласти більше тисячі гектарів саду, майже тисячу двісті гектарів. Держава винайшла можливість перейти на нову систему грантову підтримку галузі. Було подано проєктів більше, ніж на триста п'ятдесят мільйонів у дві тисячі двадцять другому році. Половина з них профінансована, підтримана. Не тільки на закладку садів, а є кошти, які передбачені і на закладку садів, на будівництво тепличних комплексів. Значить, і ця програма працює. У дві тисячі двадцять третьому році в бюджеті передбачено майже мільярд на підтримку галузі. Із них десь сімсот мільйонів там передбачено на закладку садів і до трьохсот, сімсот тисяч, сімсот мільйонів на закладку садів і близько трьохсот мільйонів на закладку теплиць, на будівництво теплиць. Як ми е, бачимо, як ми працюємо, наука в тому контексті, значить, е, практично по всіх напрямках в нас ведуться, як і було, дослідження. Тобто галузевий інститут повноцінно працює від селекції до економіки. Є, працює селекція, технологічний відділ, е, переробка, зберігання, е, ну, всі напрямки, які сьогодні є в галузевому, повинні бути в галузевому інституті, вони сьогодні збережені, колектив збережений, установа повноцінно працює, працюють дослідні станції і мережа інституту. Що ми сьогодні пропонуємо, як ми сьогодні підходимо до реалій? Звичайно, для того, щоб заложити сад виробничнику, потрібно мати аналіз ґрунту, потрібно зробити проект для того, щоб потім можна було претендувати на компенсацію від держави, на підтримку від держави і професійно, значить, вести господарську діяльність тої культури, які фермер чи підприємець обрав для себе. В інституті є проектна група, яка перед тим, як закласти виробничнику сад, вона готова виїхати, надати свої послуги від аналізу ґрунту, від розробки місцевості, запропонувати, яка культура може бути, Який сорт підібрати краще, значить, для безпосереднього замовника. І тоді вже починається робочий процес, значить, виробляється проект науковцями, затверджується проект, пропонуємо послуги по садивному матеріалу для закладки таких садів. Сьогодні ми чітко розуміємо, що ті території, які тимчасово окуповані, ряд культур випало із сівозміни, значить, із ринку. Це в першу чергу кісточкові культури, і наука теж вона не сиділа, не складувала руки, вона, в принципі, в короткий термін сьогодні адаптовує е, ті культури, які були більш характерні для півдня України, для сходу України, адаптовує це центр України, захід України, північ України, в частності це кісточкова група, де ми сьогодні можемо повністю запропонувати виробничнику, який знаходиться в центральній частині України, в західній частині України, як вирощувати черешню, яку технологію примінити, які сорти підібрати, щоб ринок України був повністю насичений даною культурою. Це на прикладі черешні. Ну і так можемо по інших культурах вести, тому що дані рекомендації по тих культурах, вони базуються на дослідженнях, які проведені в нашому інституті і в мережі. Якщо подивитись, це технологічні такі питання щодо вирощування, будемо говорити, культур. Також ведеться селекція, яка спрямована адаптовувати ряд південних культур вже сьогодні на центральній зоні України, в західній зоні України. Маємо пропозиції безпосередньо щодо переробки плодово-ягідних культур. Повноцінно працюють фахівці, працює відділ. Ведемо нові напрямки досліджень сьогодні щодо зберігання плодово-ягідної продукції. Такі питання вивчаємо, скажімо, як сублімація, це нове сьогодні для виробництва, для споживача. Такі дослідження проводяться. Я думаю, на ринок таким близьким часом появляться нові новинки в новій упаковці культури, які будуть придатні для споживання, але вже при нових технологіях, при нових підходах. Ці напрямки в інституті проводяться, досліджуються. Ну і багато інших напрямків. Так, я вже озвучив, це технології, які ми підбираємо для виробничника і сортовий аспект. Значить, це зберігання, переробка. Пропонуємо технічні засоби, працює цех механізації і для фермерів близько двадцяти найменувань новинок ми вносимо пропозицію, не дивлячись на воєнний стан, але виробничники звертаються за тим чи іншим обладнанням і замовлення такі поступають. Звичайно, частина людей, як і вся Україна, з першого дня знаходиться в Збройних силах України. У нас вісім чоловік Сьогодні на фронті це й доктори науки, кандидати науки, які добровільно пішли воювати. Частина жінок, які були за кордоном, але повернулися, не всі, на жаль, але більшість повернулися. Сьогодні інститут, будемо говорити, всі відділи повноцінно ведуть дослідження і працюють. Ряд наших фахівців навіть під час воєнного стану – це жінки, які мали можливість виїхати на спільні проекти в інші країни, країни Швеція, це Швеція, де в нас спільний проект, спільні дослідження, і виїжджали науковці, ведуть такі проекти. Сьогодні теж наші науковці планується виїзд в країни Євросоюзу, значить, для ведення спільних проєктів щодо покращення галузі садівництва в Україні. Наші науковці залучаються до таких проєктів, це приємно, тому що вони визнані, ті напрямки досліджень, які проводяться, вони визнані не тільки в Україні, а визнані ще й в багатьох країнах світу, де йде залучення таких фахівців. І це для нас теж плюс. У нас сьогодні працює відділ вірусології і біотехнології. Там проводяться дослідження, дослідження не тільки по нашим внутрішнім проєктам, а науковці задіяні до міжнародних проєктів безпосередньо в дослідженнях по вірусології, біотехнології, по розмноженню рослин, по оздоровленню рослин. І цей напрямок у нас також, я рахую, ну, один із кращих, не тільки в нашій державі, тому що, мабуть, аналогу, хто сьогодні веде в галузі садівництва дослідження щодо біотехнології, щодо розмноження рослин, оздоровлення рослин, мабуть, таких мало або майже нікого немає. Є декілька структур, які, звичайно, ведуть питання розмноження через інвітро, але не всі займаються якраз питанням біотехнології, питаннями оздоровлення рослин. Ми це робимо, ці дослідження в інституті продовжуються, є відповідні замовлення. Сьогодні навіть ми беремо замовлення культур, які не характерні для нашого інституту, це нові культури, такі як хміль. Люди звертаються, є у нас потужності, є у нас можливості, є знання, як, як цю справу робити, і ми, звичайно, додаємо ці послуги виробничникам. Це не тільки нашим дослідним господарствам, а тими послугами користується вся Україна сьогодні.
Ігор Володимирович, ви згадали про грантову програму підтримки наукових проєктів. Відомо, що в минулому році, в цьому році уряд затвердив напрямок інтенсивного розвитку садівництва і ягідництва за рахунок якраз саме виділення грантів малому, середньому фермерстві. Чи буде ваша установа співпрацювати з бажаючими отримати такі гранти?
Ну, по-перше, щоб отримати грант на закладку саду, так, потрібен, я вже озвучував, проект. Напряму перші послуги наукової установи – це проєктування такого саду. І е, частина людей, які е, сьогодні претендують на гранти, вони звертаються до нас за цими проектами. І проектна група тісно працює. Ми в минулому році більше тридцяти проєктів таких розробили під грантову систему. І в цьому році замовлення. Замовлення практично не втихають, вони в січні, в лютому місяці, от зараз вже березень закінчується. Практично щоденно наша група проєктантів виїжджає в різні кутки нашої держави, в різні регіони, і такі проекти створюють. Це перший прямий, значить, зв'язок, значить, науки із виробництвом під гранти. Друге, це, відповідно, пропозиція наших технологій під ті культури, які хочуть, що ми можемо запропонувати людині, яку культуру вибрати. Значить, і садивний матеріал, звичайно. Садивний матеріал як наших сортів, і ті, які в нас є ліцензії, які ми маємо право вирощування, ми теж рекомендуємо сьогодні для закладки безпосередньо в цих господарствах, які користуються грантовою підтримкою.
Динаміка розвитку ринку в залежності від впливу воєнного стану, тобто от, от що відбувається взагалі з ринком?
Ви знаєте, якщо говорити, ну, звичайно, брати дві тисячі двадцять другий рік, коли воєнний стан, площі закладки садів зменшились утричі. Але процес не зупинився, він продовжується. І ми сьогодні розуміємо, для того, щоб закласти сад на перспективу, потрібні кошти. Кошти в тій ситуації не в кожного фермера, виробничника є присутні. Не кожен може взяти кредит, тому що кредит тут потрібен не на один рік, а на декілька років, тому що культура, в залежності від культури, скажімо, якщо культура горіх, вона починає товарне плодоношення там на сьомий-восьмий рік, і йде вже реальні прибутки. І тут потрібні довгострокові кредити. На жаль, система кредитування, вона не дозволяє поки що давати на десятки років кредити фермерам. І от ця підтримка, яка відбувається грантова, про яку ми говоримо, ну, вона як воздух потрібна сьогодні для садівництва, тому що це є підтримка для того, щоб людина могла е, отримати першочергову е, компенсацію або кошти на закладку саду. І сад, який буде плодоносити через певний час. І це допомога фермеру, без неї просто не обійтись, без цієї грантової підтримки, особливо під час воєнного стану.
Це виділення коштів чи відшкодування коштів?
Це відшкодування коштів. Там є система, вона чітко працює. Ну, я думаю, наші спеціалісти можуть детально, вони володіють ситуацією цією, вони постійно контактуються, там задіяне наше міністерство, там задіяні банки, там ціла група організацій, яка ці проекти веде.
Тобто в будь-якому випадку фермер спочатку повинен вкласти власні кошти.
Там є, там є методика, є відсотки, які він власне повинен вкласти, які держава компенсує.
Угу. Ясно? Дякую.